Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. І ось оці троянди я приготував для вас.
Сьогодні я буду готувати дуже смачну закуску. Це будуть гриби. Зараз поставлю квіти і будемо починати. Гриби ці в народі, так кажуть, так воно вже пішло, тим паче в нас суржик, ми звемо шампіньйони. Так? Але як на, сам, на самом ділі, то це печериці на українській мові. Ну, неважно, головне, що це гриби і дуже смачні будуть. Оце головне. Зараз будемо готувати маринад. Гриби, дивіться, я помила, обрізала ніжки, але ніжки я не викидаю. Я їх зараз ще раз перемию в пакетик і до холодильника або морозилку. А коли буду готувати курячі, курячі котлетки, я обов'язково перекручу до фаршу або ж піджарю їх вмісті з цибулькою, і теж фарш буде дуже смачно. Майте це на увазі. Так, гриби перемила, пере, як сказати, підчистила дещо, поки в сторону. Зараз ми для їх будемо робити маринад. На кілограм грибів мені потрібно пів літра водички, п'ятсот мілілітрів. Цього буде достатньо, не переживайте, все буде клас. На ці пів літра додаю півтори столові ложки цукру. Є. Одна столова ложка соли. Є теж. Так. Дивіться, тепер такі спеції, часничок, два-три зубка, але я так, знаєте, їх от порізала, щоб він швидше розкрив свій аромат. Ось він. І зубки такі були величенькі. Є. Тепер у мене є лаврушечка. Тоже два-три листочка, але я так його теж, от, бачите, поламала, як кажуть. Люблю це строїть і ламати, як, як кажуть.
Та, <laughs>
А ще більше роблю командувати. Чесно, з мене прораб ось такий. Скажи, Коля.
да.
Дорогенькі наші, а що тут? Духмяний перчик до десяти штучок. Він так, знаєте, ароматик буде, ой. І гіркий перець, горошок. Теж штучок вісім, ось він. Сюди все. Оп, і висипала. Далі я обов'язково додаю зернятка гірчиці. Ось вони. Бачите, такі міленькі. Скільки тут? Чайна ложечка. Є. Не забуваємо про олійку. Олійки три столові ложки буде достатньо, тому що це тільки маринад. Ось так от.
А зараз, поки я не забула, я вам скажу ще. Ось так трішки перемішала. Я оце все те тут, Коля, воно не видно поки нічого. Зараз поставлю це на вогонь, а сама вам скажу друге. Це закуска і гриби не на зиму, це не консервація, це не мариновані гриби, які закручуємо кришкою і відправляємо туди в холодне місце. В підвал або там, хто як в льох, куди ви там ставите, я не знаю, неважно, на балкон. Це мариновані грибочки будуть, які можна поставити до холодильника і так їх брати потихенечку і на стіл, там заправляти масличком, цибульку, ну це буде пізніше. Стояти вони можуть в холодильнику, в холодному місці сім-десять днів. Не більше, дорогі мої, тому майте це на увазі. Зараз я оцю каструльку поставлю на вогонь і доведу до кипіння. А поки ви почекайте, добре? Ось так закипів маринад, бачите, як бурлить, кипить. Тепер я буду відправляти грибочки. Акуратненько відправлю грибочки. І хочу вам сказати зразу ж, дивіться, ось гриби зараз висипала, закипить. І будемо варити грибочки п'ять хвилин. Тому зразу времечко дивитеся, тільки закипіло, п'ять хвилин варимо, а потім зустрінемось. Ось бачите, на ось такому огні, ось так вони киплять. Саме мінімальний, у мене там огонь як фітільок. Тепер пройшло п'ять хвилин, я додаю п'ять столових ложок оцту шестипроцентного. Якщо у вас дев'ятипроцентний, добавте три, а потім покуштуєте. Ось так виливаю, перемішую і за...
Воно не взірветься.
Ні, Коля, не бійся. Зараз перемішую, можна навіть прибавити огонь, щоб закипіло. І опять же ж отак проваримо ще п'ять хвилиночок на самому-самому малесенькому огоньочку. Грибочки наші вже готові. Пройшло п'ять хвилинок, дивіться, їх так зовсім мало. Знаєте, хочу сказати вам, що кілограм... О, Боже, який пар. Ти мене бачиш, Коля, бо я тебе не бачу, туман туманом. Кілограм грибів, ось так, коли ми їх зваримо в маринаді, то я думаю, що поміститься в літрову баночку. Ну, так як літрових баночок у мене зараз немає, всі під консервацією, тому взяла ось таку, нічого страшного. Дивіться, Коля, покажи ближче. Дивіться, скільки багато.
Я боюсь, підходить камера запотіє.
А, дуже багато маринаду. Тому от коли ми наливаємо пів літра водички, не переживайте, маринаду буде досталь. Зараз розділю по бан-, в баночку, то есть, а потім скажу вам іще кое-що, як не забуду. Напоминай мені, Коля. Наливаємо обов'язково з лавровим листочком, весь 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 маринадик, що є, там, знаєте, все, що є, під низом достаємо і перчик, і гірчичка, все сюди. Знаєте, і добре, що така в мене баночка на літр сімсот п'ятдесят. Якраз дивіться, під саме вінця, або як ото кажуть, Марусин поясочок, чи що, Коль, ти не знаєш, як це?
Марусю знаю, <laughs> поясочок ні.
Дорогенькі мої, а що тепер? А тепер поставимо на кухні і так прикажемо нікому ані ні не брати, тому що це ще зарано. Коля, ти мене чув? Чув, добре.
Чую, чую.
Остине, вихолонуть, потім закрию кришечкою і до холодильника. На ніч, хай вони постоять, пропитаються маринадиком, знаєте, щоб були такі смачненькі. А завтра підварюємо картошечку, або ж піджарюємо, або ж мундірочку, як уже бажаєте. Грибочки дістаємо, юшечку не треба, юшечку ми тут, це ж маринад. Грибочки дістаємо, нарізаємо цибульки, такі, знаєте, полукільцями тонесенько, поливаємо запашною олійкою. Я вам скажу, це дорогого стоїть. От так от. Дорогенькі наші, це дуже смачно. Знаєте, оце ще такий варіант. Зараз гриби, ви самі знаєте, коштують недешево. Але ідуть свята, і оце той варіант, коли можна собі, так сказати, дозволити. Тому, ну, не так скоро, ну, свята вже приближаються, десь там уже тінька Дід Мороз чи Миколай, Миколай, Святий Миколай, вже десь там тінькає, вже їде. Тому там же ж будуть свята, стіл, дванадцять пісних страв. Я думаю, що це пісні страви, правда, гриби, це ж не м'ясо. Ось якраз, бачите, вже один рецепт я вам підсказала, у мене ще є рецептики, тому будемо старатися вам готувати. Ну що ж, дорогенька мої, оце все, що я хотіла сказати, знаєте, багато.
Я знаю, що ну, тобі хочу напам'ятати, щоб ти подякувала нашим підписникам, глядачам.
А, а, так, ми сьогодні говорили з Колею, ми дуже вдячні всім вам, дорогенькі наші, що ви нас піддержали, що ви пишете коментарі, що ви відмічаєте. Нам це дуже важливо. Знаєте, це не так важливо, думайте, що це важливо там в якомусь сенсі, для якогось заробітку. Ні. Це важливо, що дійсно у нас так багато друзів, і ми дійсно, як вам сказати, дійсно на тій
Не, не зря
<laughs> трудимося. Ні, просто дійсно, що ми можемо, дійсно, що ми подобається, вам подобається те, що ми робимо. Важливо, тобто, можливо, кажу, важливо, можливо, десь щось таке, знаєте, лишнє чогось скажеш. Ну, вибачте, знаєте, язик тоді так розв'язується, буває так мовчиш, теж погано, а буває, що розв'язується, тому вибачайте, добре? Рецептів будемо старатися такі смачненькі, і щоб були вони, будемо говорити, такі не дуже дорогі, тому що ми теж не їмо ікру чорну, хочу вам сказати, а їмо так же, так же їмо картошечку в мундірах і рибку жаримо саму таку дешевеньку, але дуже смачно, і дорогу можемо, але і дешеву смачно можна і приготувати, і все. Тому будемо готувати, будемо вам все це показувати. Все, що готую, все покажу. Ну що ж, дорогі наші, на цьому будемо закінчувати, тому що говорити можна довго, але час, всьому свій час. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому-всьому світу.
ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!